РУДИК І ЙОГО ПЕРШИЙ ДЕНЬ У ШКОЛІ. Маленьке лисенятко на ім'я Рудик дуже чекав першого дня у школі. Він уявляв, як знайде нових друзів, буде гратися на перервах і вчитися чомусь новому. Але коли він прийшов до класу, усе було не так, як він собі уявляв. У класі були тільки зайченята. Вони боязко дивилися на нього, деякі відсувалися, а дехто перешіптувався. Це ж лис, а раптом він нас образить. Рудик почув ці слова і відчув, як щось неприємне стискає його всередині. Рудик намагався поводитися дружньо, але зайченята трималися осторонь. А коли в їдальні один із них випадково вибив з його лапок тацю з їжею, всі завмерли. Вибач, я не хотів, пискнув винуватець. Але Рудик тільки зітхнув і відповів. Та нічого, буває. Та замість подяки зайченята почали сміятися. Ой, який добренький! Лис просить вибачення. Рудик нічого не сказав. Йому було дуже сумно. Зайченята продовжували насміхатися з нього. Рудик терпів, поки одного дня найзухваліший з них, Круть, не пішов ще далі. Гей, лис, а може ти тут просто зайвий? Насмішкувато сказав він і штовхнув лисеня. Рудик не витримав і штовхнув його у відповідь. Круть не втримав рівноваги і упав. Ось бачите, закричало якесь зайченя. Ми ж казали, що лиси небезпечні. Рудик відчув, як його очі наповнюються сльозами. Він не хотів ні з ким сваритися. Наступного дня почалася сильна злива. Коли всі поспішали додому, Круть прослизнувся і впав просто в велику калюжу. Ой! Закричав він. Замість того, щоб допомогти, зайченята почали сміятись.
Дивіться, Круть мокрець. Круть почервонів від сорому, намагався піднятися, але лапки ковзали. І тоді Рудик, не вагаючись, підбіг до нього і простягнув лапку. Ось, тримайся, я допоможу. Круть здивовано подивився на нього, а потім ухопився за лапку. Той витягнув його з калюжі. Круть зніяковіло витер бруд з лапок і сказав: Дякую, Рудику. Я не мав себе так поводити. Лисик усміхнувся. Друзі ж мають допомагати один одному, чи не так? Круть не знав, що сказати. Він більше не бачив у Рудикові ворога. Відтоді він почав з ним дружити. Інші зайченята були вражені. Вони не могли повірити, що Рудик, якого вони вважали страшним, виявився добрим. Поступово вони почали підходити до нього, розмовляти, гратися разом. Згодом усі зрозуміли, що були несправедливими до Рудика. Вони зробили неправильні висновки тільки тому, що він був лисом. А Рудик більше ніколи не почувався самотнім. Він знайшов справжніх друзів. І всі в лісовій школі зрозуміли головне. Не можна судити когось лише за зовнішністю чи тим, ким він народився.